Вітаю вас! Найголовнішою подією останніх днів, звісно, став обстріл Російською Федерацією ракетами та дронами, всім чим можна, території України, багатьох українських міст, багатьох об'єктів на території України. Це був черговий міжнародний злочин, який всі ми засуджуємо, і виходячи з цього була пов'язана вся повістка на міжнародній арені в минулі дні. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Першою з них це була зустріч президента України Володимира Зеленського з головами Великої Сімки у форматі онлайн. На цій зустрічі президент України Володимир Зеленський наголосив на важливості введення миротворчого контингенту на територію України на кордон з Білорусі. Навіщо важливо це зробити? Це важливо з точки зору того, що цей крок убезпечить як Україну, так і Білорусь. Забезпечить наші дві країни від того, щоб кинути Україну і Білорусь у прірву конфлікту. Зараз відносини дуже складні, вони дуже напружені. Але при тому всьому з цієї ситуації ще є вихід. Якщо Олександр Лукашенко вступить у війну, цього виходу уже не буде. І саме для того, щоб убезпечити як Україну, так і Білорусь, дуже важливо ввести миротворчий контингент. Другою подією це стали заяви міжнародних організацій, це ПАРЄ та ООН з приводу того, що відбувалося в Україні. ПАРЄ визнав, визнав Російську Федерацію державою-терористом. Це відбулося раніше, ніж Конгрес США, але при тому всьому це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це послабить будь-який проросійський рух у Європі, в будь-якій європейській країні. А вони, як відомо, місцями набирають досить таких потужних обертів. Відповідно, ми побачимо, що представнику Rassemblement National у Франції, представникам Alternative für Deutschland чи Die Linke у Німеччині, представникам партії Фідес у Угорщині, Прогресивної партії Сербії чи будь-яким іншим будуть ставити досить чіткі запитання, чому ви підтримуєте державу-терориста. Заява ООН, вона була, по суті, черговою, вона не могла бути інакшою, насправді, оскільки відбулася анексія українських територій. Це не така трагедія для українців, як події, пов'язані з Кримом у дві тисячі чотирнадцятому році, зважаючи на те, що ми чітко розуміємо, що всі ці території ми уже скоро відіб'ємо у Російської Федерації. І це буде Україна, і все те, що було прийнято на референдумах, а потім е, підписано Путіним та затверджено Радою Федерації та Державною Думою, це все і фількіна грамота. Подібне підтвердження дало і Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Що важливо? Важливо те, що окремі країни, які начебто підтримують Росію, такі як Сербія, Угорщина, вони підтримали цю резолюцію, яка засудила цю заяву. Це чітко свідчить про те, що робота на міжнародній арені, вона успішна. І вона закінчиться обов'язково перемогою України. Все нові й нові держави будуть підтримувати Україну. Якщо під час минулої, минулого принципового голосування щодо виключення Росії з Ради ООН по правах людини, там була невпевнена більшість, то тепер підтримали сто сорок три члена Організації Об'єднаних Націй. Це дуже багато і це дуже позитивний крок для України. Третьою подією це є заява Жозепа Борреля під час відкриття дипломатичної академії в Брюгге щодо того, яка буде відповідь у випадку ядерної ескалації в Україні. Ймовірність ядерного конфлікту геть виключати, звісно, ніхто не може. Але особисто я вважаю ймовірність цього конфлікту вкрай малою. Але Жозеп Боррель сказав досить цікаву річ. Він сказав те, що ядерний, у випадку ядерного удару по Україні відповідь колективного Заходу буде конвенційною. Насправді, перевага НАТО, армії НАТО над російською армією, вона є надзвичайно величезною. Можна сказати з повною впевненістю, що Захід не потребує застосування ядерної зброї для того, щоб умиротворити агресора. Головні події минулих днів вичерпані. Якщо бажаєте задати запитання, залишайте їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Дуже важливо, щоб доносити людям правду. Дякую вам за увагу.